Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз до нас доєднується гість Павло Казарін, український журналіст, який народився в Криму. Він є одним із найбільш активних представників своєї професії. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Павло перебуває на службі в лавах Збройних сил України, але при цьому він частково продовжує свою професійну діяльність. Зокрема, сьогодні Павло у відрядженні в Польщі. Він презентуватиме свою книгу у Вроцлаві. Ну і ми говоримо буквально за кілька хвилин до відправлення потяга. Тема книги максимально актуальна у світлі сьогоднішніх буремних подій. Зараз про це Павла детально розпитаємо. Доброго ранку, раді вітати вас і дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго ранку, друзі. Дуже радий бути у вас сьогодні в ефірі.
Навзаєм дуже раді поговорити. Доброго ранку. І одразу хочемо запитати про саму книгу. Для слухачів скажу, що називається вона «Дикий захід Східної Європи». Видання це здобуло престижну премію «Книга року бі бі сі», також спеціальну відзнаку журі премії імені Юрія Шевельова за вагомий внесок в розвиток есеїстики та інтелектуального дискурсу в Україні. І от скажіть, будь ласка, що саме ви вкладали от цю назву «Дикий захід Східної Європи», коли вона прийшла вам на думку? Про що саме от книга є?
Ви знаєте, коли ми говоримо про стару класичну Європу, одна з асоціацій, яка виникає, ми знаємо, що це простір вже складених правил. Ми знаємо в тому числі, що це простір вже такої, знаєте, складеної бюрократії. А так випало, що Україна є тією країною Східної Європи, яка зараз вибудовує правила з нуля, яка формує правила з нуля, яка формує усі свої майбутні архітектури, майбутні, майбутні простір правил і існування фактично з, від початку. І в тому числі це країна, яка через війну, яка через російське вторгнення змушена а, вигадувати а, свою логіку існування від початку. А, в цьому вона є певним, певним диким заходом, як простором такої невизначеності, які відбудовуються просто на наших очах. І моя книга, вона перш за все, як війна відбудовує ідентичність, про те, як війна здатна змінювати країни. Я написав цю книгу ще наприкінці двадцять першого року, за три-чотири місяці до початку повномасштабного російського вторгнення. Тоді єдиним українським містом, де ми встигли зробити презентацію, був Маріуполь.
Але я пам'ятаю, як в двадцять другому році я навіть про неї не думав, тому що була запекла ситуація на фронті, нас перекидали в різні, на різні ділянки, а наприкінці двадцять другого року видавництво мені написало, що вони вже втретє додруковують наклад.
Угу.
І тоді у мене народилося розуміння, що книга пройшла випробування війною, і попри те, що вона була написана на мотивах першої фази російського вторгнення, які, яка почалась в чотирнадцятому році, попри все те, вона залишається актуальною навіть після двадцять четвертого лютого. І от там за місяць-півтора повинен вийти польський переклад цієї книги. Вже є англійський, вже є німецький, зараз виходить польський переклад цієї книги. І я сподіваюся, що вона так само знайде свого читача в цій чудовій країні.
Ну, от якраз про польський переклад хочемо вас, звісно ж, запитати, в якому видавництві польському виходить ваша книжка, хто працював над перекладом, і чи може це означати, ну, це ж був е, запит від поляків, так? Чи може це означати, що поляки теж дуже-дуже е, цікавляться цією темою?
Ну, ви знаєте, да, взагалі запит з польської сторони на переклад цієї книги, він прийшов, якщо я не помиляюсь, ще в квітні двадцять другого року. А, трохи все це зайняло часу через війну, через пошук грошей, через пошук інституцій, які підтримують цю книгу. Але, врешті-решт, от мені було дуже приємно дізнатися, що книга вже на своєму фіналізованому етапі, фіналізованому етапі. І от <laughs> з останнього, з останніх новин це те, що ми разом з видавництвом <clears throat> шукали правильну обкладинку, яка зможе привернути увагу свого потенційного читача у Польщі. На жаль, я от точно не знаю точну дату виходу. Я так передбачаю, що це десь за місяць, тобто вже на початку наступного двадцять п'ятого року вона з'явиться у продажу.
А обкладинка, до речі, це цікаво, обкладинка буде інша, не така, як в Україні, так?
Да, саме польські колеги вирішили, що вони адаптують її під польський ринок. Я сподіваюся, що вони знайшли вдале рішення. Я в цьому сенсі довіряю читачеві, довіряю видавцю і покладаюсь на його експертизу.
Угу.
Угу. І от, ви знаєте, нещодавно в Польщі був Владислав Задорін у Варшаві, це захисник острова Зміїний, який майже два роки пробув в російському полоні. Він якраз з такою місією теж зараз ну, приїздить до різних країн європейських для того, щоб розповідати про ці жахи, які відбуваються взагалі в російському полоні. І от там на зустрічі з ним від поляків пролунала така фраза, що треба розповідати більше цього, от такої правди про Україну і взагалі реалій про Україну, про, і про десь українсько-російські оці речі в Західній Європі, у Франції, в Іспанії, в Німеччині, Австрії. Ви от уже сказали, що кілька перекладів також на різні мови вже створено вашої книги. Чи плануєте загалом от ви далі працювати в цьому напрямку, збільшувати кількість цих перекладів для того, щоб все ж таки більше країн про це прочитали?
А можливо, не тільки перекладів, а й зустрічей в різних європейських країнах.
Так.
Ну, знаєте, для мене взагалі ця поїздка є величезною несподіванкою, і ам, й- варто просто нагадати, що я молодший сержант Збройних сил України. Я а, сержант роти ударних безпілотників, а, яка зараз а, працює на одному з, на одній з ділянок фронту. І ще в суботу я був в бригаді, і вже в четвер я в бригаду повернусь. Тому усі мої відрядження – це, а, це історія, яка погоджується на рівні мого командування. Якщо, а, якщо буде нагода, і якщо командування вирішить, що це достатня причина для того, щоб молодшого сержанта відправити у відрядження, то, можливо, такі зустрічі будуть. Але поки у нас на черзі, от сьогодні це буде Вроцлав, це буде е, Цукр у Вроцлаві, де в шостій вечора буде зустріч з у, українською, українською діаспорою, з, з, з громадянами Польщі, які можуть захотіти завітати, тому що все це відбувається з перекладом польською мовою. Післязавтра, точніше, вибачте, завтра, це буде Краков, де теж у приблизно о шостій вечора відбуватиметься зустріч. Чи будуть інші зустрічі? Ну, знаєте, війна за останні майже три роки, вона а, привчила мене не загадувати на майбутнє, тому що майбутнє передбачити вкрай важко. Але якщо буде нагода, то чому б ні?
Павло, ви казали, що сподіваєтеся, що в цієї, от, окремо в цієї вашої книги не буде продовження. Чому?
Ну, <clears throat> свого часу ми жартували про те, що війна навчила Україну достатній кількості уроків, через які Україна може позбутися тих хибних дилем, з якими ми жили останні тридцять років. Пам'ятаєте, як в дев'яності, в нульові Україна сперечалася щодо а, свого минулого, щодо кількості державних мов, які у ній повинні бути, щодо того, де місце України на Заході чи на Сході, і так далі, і так далі. Усім цим суперечкам був покладений край саме в чотирнадцятому році, коли Росія анексувала а, Кримський півострів, коли вона а, вторглася на схід країни, на Донбас. І тоді здавалося, що, в принципі, цих уроків вистачить для того, щоб Україна перетворилася на ще одну країну, демократичну країну Східної Європи, таку, як наші сусіди по західний бік українського кордону. Але потім сталося повномасштабне вторгнення, і зараз я розумію, що, на превеликий жаль, наша країна знову має багато привідів писати книги і ем, підбивати підсумки нового набутого досвіду. Можливо, книги ще будуть, ем, коли ми переможемо, і якщо ми переможемо. Але мені, знову-таки, ем, я коли, знаєте, пев-, перші півтора року о, війни жартував про те, що я колишній журналіст. Зараз я е, кажу, що я майбутній журналіст. Якщо так складеться військова доля, що у мене буде можливість повернутися до цивільного життя, то, безумовно, я повернусь в свою публіцистичну журналістську професію. І, можливо, тоді у мене буде шанс підсумувати свій новий, новий набутий військовий досвід. Але коли це станеться і за яких умов це станеться, це буде зрозуміло лише з часом.
А от іще в описах книги цієї згадується, що вона про причинно-наслідкові зв'язки певною мірою. От як гадаєте, чи вдається зараз, от в цей тяжкий такий момент в Україні, в суспільстві змінювати щось із причинно-наслідковими зв'язками в історії взагалі? Чи дала війна достатній імпульс цим процесам?
Мені здається, що в Україні якраз достатньо дала для того, щоб Україна остаточно позбулася ілюзій. Тут головне, чи позбулися ілюзій а наші партнери в Європі та в Сполучених Штатах. Ми зараз багато чуємо про те, що там треба знайти якесь компромісне рішення, яке б могло припинити війну, зупинити війну і покласти край війні. Але, знаєте, досвід життя поруч з такою країною, як Російська Федерація, він якраз наводить на думку, що для Російської Федерації будь-які компроміси є ознакою слабкості, і вони не е, покладають край амбіціям країни-агресора, а лише розпалюють їх. І тут величезна дискусія, в тому числі і головна дискусія на двадцять п'ятий рік, чи розуміють, наприклад, це достатньо в Сполучених Штатах?
Чи розуміють вони, що мир через силу – це є набагато кращою стратегією припинення війни, аніж мир через компроміси? Саме цю стратегію сьогодні доволі активно пропонують Україні, Україні як стратегію закінчення нашої війни. І я в цьому сенсі, скоріше, в мене є такі обережні сподівання, що е, наші партнери на Заході розумітимуть, е, що, ким є е, наш ворог і які стратегії комунікації з цим ворогом є найефективніші. В Україні, мені здається, все це вже давно зрозуміло.
Ну, я хочу нас усіх повернути до вашої сьогоднішньої презентації. Я нагадаю, що завтра Павло Казарін буде у Кракові, сьогодні у Вроцлаві. Скажіть, будь ласка, тільки коли початок вашої зустрічі? І таке важливе питання, чи можна буде купити книгу вашу на самому заході сьогоднішньому?
Дякую, друзі. Ну, сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль у Вроцлаві в приміщенні «Цукр» буде якраз ця зустріч, на якій ми говоритимемо не тільки про книгу, але й про війну. Як е, е, сьогодні живе Україна, як сьогодні живе українське військо, з чого воно складається, е, е, якими характеристики, які характеристики має. А завтра, десятого грудня, у Кракові, у, у кав'ярні, книгарні «Ніц» буде ця зустріч. Вона буде у ввечері у шостій вечора. І вхід вільний. Книга, на жаль, польською мовою ще готується до того, щоб зустрітися з польським читачем, але тому її запропонувати ми не зможемо, але що зможемо, це привід поставити будь-які питання про українське військо, українське суспільство і про українське, Україну в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Сподіваюсь, мені вистачить експертизи для того, щоб а, знайти відповіді на такі питання.
Ми не сміємо вас більше затримувати, бо потяг піде <clears throat> на Вроцлав.
Так,
<laughs> Бажаю. Дуже дякуємо вам за вашу розповідь. Звісно ж, ми бажаємо вам вдалої презентації, максимального ефекту також в цій важливій справі розповіді про Україну у світі. Передавайте привіт усім українцям у Вроцлаві та у Кракові. І чекаємо, так, і чекаємо вас у Варшаві.
і, поля, і полякам теж.
Дякую вам.
Нагадаємо, на зв'язку зі студією Польського радіо для України був Павло Казарін, український журналіст, військовослужбовець Збройних сил України, який сьогодні презентує у Вроцлаві свою книгу «Дикий захід Східної Європи». Ну і ще раз при нагоді нагадаємо, що послухати автора, взяти участь у дискусії можна буде там о дев'ятнадцятій. Це центр, Український центр культури та розвитку і колегіум Східної Європи у Вроцлаві.